Хоча би раз у житті кожен із нас замислювався, хто були мої пращури, яка історія походження мого прізвища. Щоб знайти відповіді на ці запитання, потрібно доволі багато часу, але без знання минулого неможливо дивитися у майбутнє. Складання генеалогічного дерева – копітка робота, яка може тривати місяцями. Основна складність у тому, що кількість родичів у кожному поколінні зростає дуже швидко. Навіть якщо розглядати тільки безпосередніх предків, то у третьому поколінні їх буде 8 осіб, а у шостому вже 64. В десятому ж поколінні може бути і 1024. Тому важливо правильно організувати збір інформації. Влаштуйте загальносімейний збір, запросіть на нього максимальну кількість родичів, яких ви знаєте. Поспілкуйтеся з кожним членом родини і дізнайтеся все, що вони знають про спільних пращурів. Коли дійдете до предків четвертого і п'ятого покоління, вам стане дедалі складніше збирати інформацію, бо мало хто пам'ятає про дуже давніх пращурів. Отож ці дані для родинного дерева дуже важливі. У такому випадку вам на допомогу прийде сайт FamilySearch.org. На цій сторінці ви можете знайти понад мільярд імен, починаючи із 1940 року. Користуватися сайтом дуже просто. Потрібно ввести прізвище, яке вас цікавить, і починати шукати, чіпляючись немов гачком за нові і нові дані. Коли усі відомості про рід будуть зібрані та систематизовані, можна приступати до створення самого генеалогічного дерева. Тут усе залежить від вашої фантазії та креативності. Родинне дерево можна намалювати на папері, долучіть до цієї справи дітей, їм також буде цікаво побачити, якими були їхні прабабусі і дідусі. Не забудьте підписати кожного члена родини, аби чітко прослідкувати, як із роками змінювалося ваше прізвище. Бережіть історію свого роду, почніть із себе і дайте можливість вашим онукам та правнукам пишатися своїми предками.
Дійсно, так хочеться знати свій рід до сьомого коліна, пишатися предками, але коли починаєш створювати це дерево, заплутаєшся. Знаю на власному досвіді. Ольга Пахар уже поряд зі мною в студії. Олечка, розкажи, доброго ранку, покажи, навчи нас, як правильно і з чого правильно починати створювати родинне дерево.
Доброго ранку. От слухаючи твою історію, твої ці потуги на цьому ґрунті, я зрозуміла, що ти аж занадто, можливо, серйозно, як для початку, взялася за це.
60 родичів у мене було, і я дійсно плуталася, я не розуміла, кого куди.
Тому я пропоную ось цю історію трошечки відкласти і сьогодні зробити такий от легкий декораторський проект для краси і для душі.
Угу.
Що нам для цього потрібно?
Давай.
Нам для цього потрібен папір, власне, фотографії і клей.
Угу.
За основу родинного дерева можна взяти, ну, приміром, лист ватману і намалювати на ньому дерево. Але я вирішила розщедритися, Валя, все для тебе.
Угу.
І від українського виробника принесла сюди у нас студію полотно, натягнуте на рамі.
Дякую.
Це, знову ж таки, ручна праця.
А скільки коштує таке полотно?
170 гривень і 12 гривень, знову ж таки, українська акрилова фарба, вона не пахне, вона добре лягає, цілком задовольняє мене щодо якості.
Угу.
Віти у нас є, крона прекрасна, розлога, по-моєму, якраз для твоїх, ну не 60, але ну, трошки якось родичів 20, я думаю, у нас тут війде.
Угу. А є якийсь принцип, скільки гілок має бути? Потрібно відштовхуватися від кількості дітей в родині, від кількості родичів?
Можна, але це вже швидше науковий такий підхід.
Угу.
У нас все буде значно простіше. Малюйте навмання, от як лягає, так і малюйте.
Якщо це декоративний проект, образний, такий домашній, тоді ми робимо навмання.
От родинне дерево Валі Хамайко я, наприклад, бачу неодмінно весняним, неодмінно квітучим, і квіти мають бути, наприклад, кольору рожевої магнолії.
Угу.
Ось такий от, да, подобається?
Ось це. Як гарно. Так, що мені потрібно робити?
Вирізати квіти.
Давай.
За ножицями навіть не тягнемося. Поклади їх, да.
Чому?
Тому що у мене для тебе є отакий от інструмент дуже серйозний, дуже солідний.
Ага.
Розумієш, що це таке?
О, я знаю, що це таке. У мене діти люблять таким бавитись. Так, правильно? Правильно ж дію?
Да.
І натискаю.
Натискай. Для тих, хто не знає, поясню, що це діркокол, спеціальний діркокол.
Ох ти.
От той, який у нас є в офісах, він робить дві маленьких дірочки, а цей робить велику дірку і ось таку рожеву квітку.
Угу.
Ще клацнеш?
Тобто ця квітка нам потрібна для того, щоб потім що з нею робити?
Всередину, да, всередині у нас опиняться фотографії найближчих людей із твого родинного кола.
Підписувати. Угу. Ого. Я бачу.
І
Ми, до речі, ці фотографії збирали звідусіль. Я зловила себе на думці, що з появою Фейсбуку, з появою різних соціальних мереж я втратила потребу друкувати фото. І відповідно,
це фактично перший варіант надрукованих фотографій. А причому зі старими фотографіями ще складніше.
так, відповідно, я вже з Фейсбуку вишуковувала все.
Ми їх спочатку знайшли живі, але різати паперові не стали.
Угу.
Ми їх відцифрували, спочатку відсканували і тоді вже ось так красиво кадрували в кружечки. Я думаю, що
У фотоцентрах, відповідно.
у фотоцентрах це от обійшовся кожен листочок 10 на 15, 4 гривні. Для тебе ми надрукували
Тобто тут у нас було 200 гривень і один такий папір десь в 4 гривні. В принципі, достатньо, ну, недорого.
16 гривень на всі твої фотографії ми
Угу. Витратили, все не обійшлося.
витратили, да.
Так, ми маємо ось такі кружальця, і ми маємо...
Фотографії маємо вирізати для початку.
Ага.
Оце, я вважаю, справжній родинний етап всього цього нашого проєкту, тому що треба зібрати батьків, дітей, онуків, братів, сестер, і тоді вирізання у нас пройде швидко.
Тобто родинне дерево потрібно складати усією родиною.
Ну, а для тебе?
Збираємо всіх за сімейним столом.
Ну, для ефіру ми вже вирізали кілька фотографій. Це у нас хто?
Угу. Це моя найменша, це Мирославця.
От її фотографії жодної такої от класичної, чемної ми не знайшли. Навіть тут вона у нас їсть яблучко. І бачите, довкола фотографії, бачиш, у нас є маленька, тоненька смужка. Вона в нас працює як рамка, як паспорту.
Біла, як рамка.
І тепер будемо з'єднувати.
Клей маєш?
Є. Так.
Мирославцю змазуєш із тилу.
Угу. Ой, давно я вже це не робила.
Так, а в мене глянь, яка пані у вишиванці. Це хто?
Ой, це моя свекруха Валентина Олексіївна. У нас, до речі, три Валі в родині. Я, моя свекруха і моя бабуся, якій 92.
І Валя, якій не 92, вона все одно дуже мудра жінка, тому що вона в своє найближче родинне коло все одно включила свекруху.
Звичайно, слухай, у нас фантастичні стосунки з свекрухою, я її обожнюю. І вона дивиться сніданок вихідний.
Я думаю, що багато жінок в цьому світі тобі заздрять. Просто зараз тікає від нас олівець. Ось перший етап заготовки є, а далі будемо доповнювати його листочками.
І в мене вже є.
Вирізати вмієш?
Так, звичайно.
Навмання береш і ріжеш, да.
Навмання ми ріжемо листочки. А листочки для чого? Просто декорація?
Не зовсім. По-перше, це красиво, да, для початку, а по-друге, на них можна написати правильно отак от навмання, да, просто вирізати. На них можна написати ім'я, рік народження, можна написати, скажімо, де людина живе. Адже зараз багато родин, вони розкидані по всьому світу, ти маєш родичів в Мексиці, в Малайзії, в Сполучених Штатах, в Італії. У тебе є закордонні?
У мене Відень. Туди вже давно виїхала сестра і живе своєю родиною.
Ну це не так далеко.
Не так далеко.
Приїжджає?
Вона навмисно каже, я так живу, щоб можна було швиденько повернутися додому, якщо захочеться.
Так, і давай.
Ось так.
Так, змастили клеєм, змастили один другий.
Ага.
І хто у нас тут?
В руках тримаємо Мирославця.
Мирославця наша.
Давай на столі ось так будемо.
Да, тримаємо Мирославцю, да. От, і отак приклеїли один листочок і приклеїли знизу другий.
Угу. Супер.
Так, як тобі? Так, показуємо глядачам.
Святково. Дійсно, як квіточка виходить.
І остання частина нашого підготовчого етапу. Ось він, двосторонній скотч. Знайшла його.
А він для чого?
Беремо ось такий от спінений шматочок, відрізаємо, щоб трималося. Щоб трималося на дереві.
Ага, тобто
Не хочу я туди клею. Двосторонній скотч нам дасть можливість, якщо що, пересунути, підкоригувати. Ось.
надзвичайно зручно. Можете, звичайно, використовувати клей, а можна двохсторонній скотч. Отже, щоб створити родинне дерево, вам потрібно, по-перше, придбати або ватман, або папір великий формату, наприклад, А2. Ватман нам обійшовся в 200 гривень. Знайти фото, полотно, так, полотно.
Полотно нам обійшлося в 200, ватман 9.
Полотно в 200 гривень. Знайти фото всіх своїх родичів. Бажано зробити ось такі круглі рамочки, вирізати це фото всією родиною. Ну а далі вже створити листочки, ось такі пелюсточки, квіточки ми їх називаємо.
Все, на що, власне, вистачить вашої фантазії.
Да. І вже формувати родинне дерево. Ну що, я думаю, що ми робимо невеличку паузу. Я знаю, що існує декілька способів самого оформлення родинного дерева. Тому що ми робимо? Робимо невеличку паузу, а ви дочекайтеся для того, щоб дізнатися, який же спосіб краще брати, щоб оформити родинне дерево. Вихідний триває, і ми продовжуємо формувати родинне дерево на моєму прикладі. Ось у нас вже є зібрані фото, ми розклали в правильному порядку, але як їх розміщувати на дерево, я досі не знаю. Олечка, відкривай таємниці.
Є два варіанти.
Угу.
Від якогось героїчного пращура, наприклад, від якогось графа або там князя, який сходив на святу землю. Отут от у нас цей героїчний пращур, а далі пішли діти, онуки, і далі пішло це, да, розростатися це дерево.
Розростати.
Є інший варіант. От сучасний варіант виглядає так, коли родинне дерево формують від першої особи. Наприклад, от в нашому випадку, да, від Валі Хамайко.
Тобто, якщо я формую, то відповідно від себе, від мене.
І от ти... Боже, так, нігтики нам знадобиться, знадобиться на двосторонній скотч.
Угу. Двосторонній школа. Є.
Знімаємо. І ось тут давай себе кріпимо. Ось тут у нас красуня наша.
Тобто починаємо від себе і відповідно місцем розміщуємо себе в центрі.
Да, від себе. Да. Поруч. Хто у нас коханий чоловік, да, Андрій.
Чоловік Андрій.
Давно ви разом?
Так, вже близько 10 років.
Це чимало.
Термін вже так?
Да.
Так, а далі кого? Ага, моя сестра вже відповідно зі своїм чоловіком, родина.
Це ваша, да, ваша родинна лінія, ваша лінія, вона от ви на одній лінії. Ви поруч, ви майже ровесники.
Угу. У нас з сестрою...
Ну, відрізнити вас практично неможливо. <laughs> Да.
Да? Ну, у нас 3 роки різниця, але ти знаєш, все життя якось одні люди кажуть, що ми надзвичайно схожі, навіть близнючками називав дехто, але як нам здається, то ми відрізняємося.
Ви різні?
Так, а це шота. У нас об'єдналася українська родина і грузинська.
І об'єдналася вона у Відні.
Так, так буває.
От така от історія. А ось іще дві близнючки.
Це моя Соломійчка.
Як на мене, близнючки. Соля.
А це Софійка, моя племінниця. Між ними всього один рік різниці. Це Соломійка моя старша донечка, а Софія старша донечка моєї Іри, сестри. Ось тут зверху ми їх формуємо, так?
Так, да, над вами.
Починаючи з 2009 року і до 2014 кожного року у нас народжувалося по дитині.
Це другі.
Шестеро, так.
Так, хлопчики пішли у нас.
Ні-ні, наступне у нас буде Лукасик. І мій Михайло.
Угу.
У мене народився Михайло 2011 року, а 2012-го, так, Лукасик.
Так, двосторонній скотч нам готує сюрпризи несподівані. Так.
Я Михайло, а там Лукасик.
От сюди, от його, наприклад, на цю гілочку.
Ага, ось так, трішки нижче на гілочку.
Да, да, да. Таке враження, що ви змагалися, знаєш, між собою. Хто більше, хто швидше.
Ні, нам часто кажуть, що це змагання було, і ми кажемо, ні, от як Боженько дав, так воно і вийшло.
Ви задумували з дитинства, що дітей має бути багато, тому що так мріють люди.
Ой, ми, ти знаєш, як люди можуть мріяти, а як там на небі розпоряджається, так воно і виходить.
Планують.
Хоча у мене колись уже в такому свідомому віці була фраза «Скільки ти хочеш дітей?», мене хтось питав. Я казала «Двоє, але краще троє». Ну от, двоє – це класно, але якщо є можливість мати трьох, то це взагалі ідеально, тому що це вже гурт і, ну, це вже компанія своя. І я зараз дивлюся на своїх дітей і розумію, що вони в гурті ростуть, один одного захищають, один одному допомагають. А тепер у нас два гурта.
Переходимо тепер до твоїх батьків.
Угу.
От де вони? Ось очі, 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 я бачу ці очі, я впізнаю, да, це ваші очі.
Так, ось це моя мама Мирослава, мої очі. Так, правильно розмістити маму мою.
Я думаю, щоб сюди, от, щоб від неї йшла її гілка, да, от між вами отак от, да, і тато поруч.
Ага. Ага. Тато поруч, ось так.
І тато поруч.
Тобто наших батьків з сестрою ми розміщимо під нами. Відповідно.
Да, да.
Угу.
Ви від них пішли, власне.
Так, далі ми переходимо бабуся, дідусь.
Бабуся з дідусем.
Угу.
Да, бабуся з дідусем.
Моя бабуся, їй зараз 92, Валентина Гнатівна, і мій дідусь, якого вже давно з нами немає, але я його обожнювала. Він, мені здається, так.
Так, від мами, да, значить, сюди, да?
Угу.
Вони від мами, значить, сюди ми йдемо.
Дідусь формував у нас якийсь такий патріотичний дух. І я пам'ятаю себе маленька, він відкривав великі книги, показував нам гривенники.
От звідки це в нього, да, це...
І тоді ще не було України, незалежної України. Він казав: діти, ви будете жити в незалежній країні, а ось гривенники. От такими грошима ви будете колись розраховуватися, заробляти і купувати собі щось там. Ну от сформував в них якийсь патріотичний дух.
Я от, знаєш, я коли тебе слухаю, я розумію, що коли от наші глядачі вдома відтворюватимуть цей проект, а я дуже на це сподіваюся, вони мають обов'язково розповісти от про своїх рідних, от саме такі історії. Про гривенники, про улюблену книжку, про окуляри, що до 80 років не носив, про те, які млинці бабуся там мережевні плела.
Так.
Я думаю, що це мега важливо.
А ще краще записати в таку родинну книгу, щоб потім можна було відтворювати. Окрім родинного дерева, ще має бути родинна книга.
До родинного дерева родинна книга.
Так, це моя свекруха Валентина Олексіївна, мама мого чоловіка. Ось тут ми розміщимо їх, так?
Угу.
На ось цих гілочках. І свекр, фантастичний дідусь, який неймовірно нам допомагає з усіма онуками. Ну і нянчить, і любить, і навіть колискові співає.
І остання.
А це прабабуся Соломії, Михайла і Мирославці, бабуся Надя. Це бабуся мого чоловіка.
Застали вони її?
Так, звичайно, малесенька, худесенька, старенька, яка розповідала багато історій про війну і про те, як вона пережила, коли була ще маленькою дівчинкою.
І бачиш, ще навіть залишилося трошечки порожнього місця. Я думаю, його також треба доповнити ось такими ніжними рожевими квітками.
Угу.
Поки що в них немає фотографій.
Але я буду далі вести пошук, звернуся до своїх уже грузинських родичів, і ми будемо формувати далі наше родинне дерево.
Мені здається, що от, в ці дні, які зараз, надзвичайно важливо, що ми збираємо довкола себе людей, яких ми любимо, і згадуємо людей, які залишилися у нас у душі.
Це дійсно, коли ти знаєш свій рід, ти стаєш сильнішим. Обов'язково дізнавайтеся, формуйте своє родинне дерево. Тим паче, що сьогодні ви дізналися разом з Ольгою Пахар, як легко це зробити і як це може перерости в справжнє родинне свято.